Що мене підштовхнуло до того, щоб почати писати? Діти. Мене дійсно багато хто не розуміє, тому що вони кажуть, як же так, ти вже давно влаштувалася, ти була в Італії, в тебе робота там. Тому що ми тепер живемо не тільки за себе, а й за доволі багато людей, які загинули, захищаючи нас від російської агресії. До повномасштабної війни я працювала психологом, також була приватним підприємцем. Ну і також моє основне хобі – це написання книг. Я пишу книги для дітей та підлітків. Що мене підштовхнуло до того, щоб почати писати? Діти. Я вирішила в першу чергу написати для доньки. От фентезійну повість про нашого сучасника, який має здібності характерника. Тобто характерники, для тих, хто не знає, це маги козацької доби, чаклуни. Якби я знала, як це буде важко, я, мабуть, не починала. Тобто воно в голові здається, що це от ще ж придумала сюжет, придумала пригоди, характери героїв, зараз я його лише раз і перенесу в текст, і буде дуже цікаво читатися. А коли вже почала писати, я зрозуміла, що це дійсно важкий труд. Перша книга називалася «Володар жахів», це головний антагоніст, ну, антигерой, і ВС «Характерницька сила». Ну, от буквально тиждень тому вийшла нова книга видавництва «Академія», це підліткова книга про першу роботу, про досвід першого заробляння грошей. Кожен по-своєму цей етап проходить, оцей етап дорослішання. Сучасні підлітки зможуть впізнати себе в цих історіях, тому що тут дуже різні історії. Хтось іде через модельне агентство, хтось продає щось, хтось іде на будівництво там підсобником і так далі. Доволі багато книг повиходило під час повномасштабної. Оця серія «Чаросвіт», «Чароцвіт», «Чарокрил». Це казки про тварин з Червоної книги України, рослин Червоної книги України, птахів з Червоної книги України. Загалом десь більше двох десятків. На час початку повномасштабної війни я була в Італії. Я жила там вже на той час уже 2 роки разом з молодшою донькою. День був, в принципі, важкий, як і багато днів після того, тому що тоді в мене старший син на той час уже був в 59-й бригаді, проходив службу, і з ним не було зв'язку. Вони тоді були в Херсонській області, і не було його близько місяця. Мене дійсно багато хто не розуміє, тому що вони кажуть, як же так, ти вже давно влаштувалася, ти була в Італії, в тебе робота, там. Воно коли душа не на місці, <laughs> воно серце не дає. Я не знаю, як це пояснити більш логічно. Як то кажуть, там в тебе хата горить, а ти там десь, я не знаю, чимось займаєшся збоку. Тут треба сюди. У 23-му році я ще попрацювала психологом тут в цивільному житті.
А потім вирішила, що треба йти все-таки на службу. Ці всі напівміри – це якісь вони напівміри. Знайшла от свій батальйон, який жодного разу ще не був на відновленні <laughs> і на ротації. І вирішила, що саме там дійсно буде багато роботи. Зараз я в групі контролю бойового стресу. Весь час виїжджають до підрозділів для вивчення морально-психологічного стану, надання підтримки. Стандартний набір – це в нас безсоння, нічні жахіття, спалахи дратівливості, які переміжуються з апатією, від проблем вдома, від порад, як можна там знайти спільну мову з дітьми-підлітками, тим більше, якщо батько тут довго вже знаходиться. Коли я вислуховую людей, в мене зовсім немає засудження абсолютно. Тобто, що б я не почула, що б я не почула яку історію, яку цей, немає засудження, і якби бійці знають, що я це потім далі не розказую. Мене насправді навіть трохи засмучує той факт, що я не можу надати повноцінну психологічну допомогу, яку я хотіла би, бо вона передбачає тривалий якби процес. Що стосується вислухати і скерувати кудись, куди потрібно в ту сторону, це є. З одної сторони, мені допомагає, що в мене великий словниковий запас, я розумію не тільки книжкову мову, а й просту. <laughs> І можу доволі легко з однієї на іншу переводити. Коли мені просто людина отак своїми словами наговорить, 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 а я потім сідаю і пишу, от йому так, як йому треба було б, щоб воно було написано, я пишу це термінами, які потім читаються. Він каже, нічого собі, от ну так же ж і є. Так, ось це мій молодший брат, Кірган Віктор, Камінь Лєший – це позивні мого брата. Я думаю, що ми все-таки маємо жити гідно, тому що ми тепер живемо не тільки за себе, а й за доволі багато людей, які загинули, захищаючи нас від російської агресії. Мій молодший брат пропав безвісти в середині березня 22-го року. І збіг ДНК вже був аж більше ніж через рік, в квітні 23-го року. Тому, на жаль, вся група військовослужбовців, яка тоді пропала безвісти одночасно, в тому числі мій брат, вони загинули на межі Миколаївщини та Херсонщини. В пам'ять про Про брата я також написала книгу, можливо, це тільки перша буде, тому що все в одну книгу все життя не вкладеш при всьому бажанні. Можливо, це була одна з мотивацій, одна з складових частин тієї мотивації також піти до Збройних сил України. Кирган Віктор, 31. Так, це дійсно найважча книжка. Дуже часто, коли я писала, я просто ловила себе на тому, що я завмерла провалилася знову в ці спогади і просто сижу, дивлюсь в одну точку і згадую, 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 як воно було. Тому, ну так. У мене троє дітей, донька та два сини. Вони вже всі повнолітні, їм 20, 20 та 24 роки відповідно. Вони вже доволі живуть майже самостійним життям. <laughs> От. Дуже їх люблю, вони мене дуже підтримують, майже завжди на зв'язку. Ну, за винятком старшого сина, який служить, то, відповідно, коли він на позиціях, то зв'язок є не завжди. Я його підтримую і як мама, і як психолог, коли є якісь важкі моменти. Ну, в першу чергу треба багато розуміння. Розуміння такого базового, тобто не я розумію, але поясни мені, чому там так, а приймати оці якісь прояви настрою і так далі, як таке, що може бути тимчасовим. Насправді дуже хочу, щоб одного разу вся моя сім'я зібралася разом. Хоч раз. Нас цього вже не було, то більше 3 років. Основний план, основне бажання на після перемоги, а може навіть і якось раніше. Ну, може, справді колись буду там, я не знаю, сидіти в вишневому садочку біля свого будинку, писати книги, і не буде ні повітряних тривог, не буде ніякої загрози, що там будуть зараз щось буде літати, там вибухати. Просто я буду писати, діти всій Україні будуть читати. <laughs> І, не знаю, це було б дуже чудове життя.